Грошей на армію вже немає. Ми тільки розпочинаємо рік, а вже пішли розмови про те, що не вистачає чотириста тридцять мільярдів гривень, це тридцять шість відсотків бюджету. Це того, чого немає на забезпечення просто виплат нашим з вами захисникам. Ми догралися до того, що непрофесіоналізм на рівні Офіса Президента, на рівні Кабміна і Верховної Ради призвів до того, що знову а, десь влітку нашим хлопцям і дівчатам будуть затримувати зарплату і знову почнуть розмовляти про те, що не вистачає доплат, грошей на доплати в тридцять тисяч і сто. Це те, з чим зіткнулася Україна вже сьогодні на початку року, тому що коли приймався бюджет, я пам'ятаю ці порожні очі і Мінфіна, і профільного комітету, і відповіді на мої запитання, хто буде нести персональну відповідальність за те, що грошей на армію не буде вистачати, коли ви виділяєте гроші на БЕБ, коли ви виділяєте півтора мільярди на Міністерство закордонних справ, коли ви виділяєте гроші на Офіс президента, коли ви виділяєте мільйони, двісті чотирнадцять мільйонів на Кабмін. І ми пропонували, давайте ці гроші заберемо і віддамо нашим захисникам. Нам розповідали, що все добре пораховано. Про це казав міністр фінансів, про це казала Підласа Роксолана. І я ще раз повторюю, я задавав пряме запитання, хто буде нести персональну відповідальність. Обидва сказали «ми». Я дуже хочу побачити цю персональну відповідальність. Для нормальних людей персональна відповідальність – це санкції. А санкції для них будуть такими. Було б непогано написати заяву про складання повноважень міністра і про складання повноважень голови комітету. Це було б чесно. А за великим рахунком це навіть питання не до них, а до прем'єра і Офісу президента, тому що саме там е, малювався цей бюджет. Бюджет на цей рік. сто відсотків погоджувався з президентом, сто відсотків технічно вносив його, його Кабмін, але е, в нас за все сьогодні несе відповідальність Верховний Головнокомандувач. Тому це зона його персональної відповідальності.